Відвівши очі від цих огидних ракшасі, Хануман замислився над тим, що йому робити далі. Раптом якийсь шум привернув його увагу. Він побачив цілу процесію. Попереду йшло кілька прегарних дівчат з золотими світильниками в ніжних руках. За ними несли золотий трон, на якому сиділа якась велична постать. Красуні обвіювали її віялами. Одна тримала білу парасольку над її головою, інші несли золоті глечики з холодною водою. У однієї був в правій руці золотий, осипаний самоцвітами келих, повний вина. За троном ішли улюблені цариці. Це появився цар Равана, щоб подивитися на Сіту перед світанком, бо він був у полоні її краси і зовсім осліпнув від пристрасті. Володар над ракшасами прибув до Сіти з усім своїм почтом. Хануман пізнав у ньому Равану, бо бачив, як той спав у себе в покоях. Надзвичайно здивований усім цим, неспроможний терпіти блиск, що йшов від Равани, Хануман перестрибнув на іншу гілку і, сховавшись у ній, спостерігав далі. Глянувши на Равану, бідна Сіта затремтіла з жаху, неначе дерево пізанг на вітрі. Вона підняла ноги до живота, стиснула руки до грудей і голосно закричала. Вкрита пилом Сіта була подібна до лілей, що впала в болото. Вона не звертала ніякої уваги на Равану. Її думки то линули до Рами, то поверталися назад по кілька разів на хвилину. У повному відчаї, не сподіваючись на рятунок, вона заплакала. І тоді, пригнічена великим горем від розлуки з чоловіком і жахом, який вона відчувала перед Раваною, Сіта була мов ніч, коли хмари закривають місяць, неначе військо, що залишилось без полководця, наче річка, в якій пересохла вода. Вона дуже ослабла і схудла від посту та страху, тривоги й туги, бо відмовлялась від їжі і віддалась подвижництву. Розуміючи, в якому Сіта жалюгідному стані, і бажаючи, наскільки це можливо, розважити її, Равана підійшов до неї і почав умоляти такими солодкими словами. «О, красуне, чого ти так знітилася? Невже боїшся мене? Чого ти ховаєш своє чарівне обличчя? Я надзвичайно люблю тебе і не заподію тобі лиха. Не думай, що я можу погано поводитися з тобою. Якщо в тобі немає до мене любовного почуття, я не доторкнуся до тебе. Богине, залиш всяку турботу. Довірся мені, прошу тебе і не плач. Мені здається, нема в світі дівчини кращої за тебе. Нема на землі царя могутнішого за мене. Не думаю, щоб будь-який ворог насмілився мірятися силою зі мною. Я підкорю тобі весь світ і віддам його в нагороду твоєму батькові царю Джанаці. Будь рада, що я зустрівся тобі, керуй усім світом разом зо мною і насолоджуйся всім.
Витрачай золото, роздавай палаци та землі, як хочеш і кому хочеш. Звірся на мене, роби зо мною, що тільки тобі забажаються. Не думаю я, щоб твій чоловік, вигнаний царевич Рама, позбавлений царства і відданий аскетизму, був ще живий. Навіть якщо й живий, ніколи він не зможе вирвати тебе з моїх рук. Я зроблю тебе головною царицею, і всі мої дружини служитимуть тобі, виконуючи твої накази. Коли я дивлюсь на тебе, я не почуваю ніякої прихильності до своїх жінок. Почувши такі слова від страшного царя Равани, бідолашна жінка почала лити сльози скорботи. Подумавши, чесна, благочестива і праведна Сіта відповіла: «О, Равано, ти робиш недобре, зводячи свої грішні очі на чужу дружину. Краще не дивись на мене, вдовольняйся власними жінками. Ти робиш усе, щоб не дозволити своїм царицям грішити з іншими, і інші бажають захистити своїх жінок від подібних гріховних вчинків. Суди про інших по собі і тіш свою пристрасть своїми дружинами. І як грішнику даремно прагнути успіху, так і тобі даремно прагнути мене. Ти, звичайно, поставишся із зневагою до моєї поради, але якщо не послухаєшся її, призведеш до загибелі весь рід ракшас. Ти ж знаєш, що коли цар втрачає самовладання, діє несправедливо, весь його народ кінцем кінцем гине. Уся твоя золота ланка, повна дорогоцінностей, загине від твого гріха. Мене ти не спокусиш ні багатством, ні владою. Я не зречуся Рами, не буду шукати собі захисту у когось іншого, бо світло невіддільне від сонця. Отже, царю Равану, краще буде для тебе самого, якщо ти повернеш мене моєму чоловікові. Рама милостивий до тих, хто шукає у нього захисту. Здайся і склади з ним мир. Якщо тобі дороге твоє життя, очисть своє серце, поверни мене Рамі відразу ж. Інакше ти скоро почуєш жахливий дзвін його лука. Гострі стріли посипляться на це місто, неначе палаючі зміїні язики. Тисячі таких стріл знищать усе плем'я Ракшас і зруйнують твою золоту столицю. Негіднику Равано, ти вдерся до нашої пустині, коли там не було ні Рами, ні Лакшмани, і викрав мене силоміць. Як пес не насмілюється стати перед тигром, почувши нюхом, що той десь поблизу, так і ти під час війни не зможеш протистояти тим стрілам. Отже, краще будь розсудливим. Здайся Рамі, поки не пізно. На ці суворі слова Равана грізно відповів. Всім відомо, що на цій землі жінка тим більше підпадає під вплив чоловіка, чим більше той залицяється до неї. Але з тобою не так. Ти чим добріше я до тебе, тим гірше ти поводишся зі мною. Якби в моєму серці не було кохання до тебе, мій гнів пожер би тебе. Це дивовижний наслідок пристрасті. Вона збуджує жадання до того, кого любиш. Ти, звичайно, заслуговуєш смертної кари, але я не можу тебе покарати, бо люблю тебе.
Равана переміг свій гнів і вів далі. Сіто, я дав тобі рік часу. Залишилося лише 2 місяці. Якщо ти за цей час не станеш моєю дружиною, мої кухарі поріжуть тебе на шматки і подадуть їх мені на сніданок. Не забувай про це. І Сіта, пишаючись своєю доброчесністю та доблестю свого чоловіка, сказала так. Равано, хіба немає в тебе друга чи родича, який би спробував стримати тебе від такого нечестивого вчинку? Не знайти в світі такого дурня, як ти, щоб дивився з гріховною хитрістю на дружину володаря Рами. Як і де ти можеш уникнути його рук, коли він прийде, щоб покарати тебе? О, мерзенний негіднику, чого ж твої жорстокі очі, вп'яті в мене, не витечуть, не осліпнуть? Я дружина праведного Рами. Я невістка царя Дашаратхи. Як це тобі не відрізали твого грішного язика, що вимовляє такі слова про мене? Я не хочу марно витрачати тієї сили, що мені дає подвижництво. Та й Рама не наказував мені робити це. Інакше б я давно вже спалила тебе своїм прокляттям. Ти називаєш себе відважним братом Кубери, бога багатства, і хвалишся, що в тебе є величезне військо. Чого ж ти тоді таємно викрав мене, обманувши Раму? На такі різкі й образливі слова Равані в голову вдарила лють, і він уп'явся в Сіту палаючими червоними очима. Цар здавався величезним, як гора, його криваві очі навівали жах. У нього були здоровенні щелепи та руки. Він нагадував дуже жахливе дерево в палаючому вогні. Страхітливо витріщившись, Равана заревів. «Тепер я покараю тебе за те, що ти хочеш свого жебрака Раму». Він повернувся до ракшасі, що були присутні там, і сказав: «О, ви, ракшасі, спробуйте всіх заходів, поганих чи хороших, щоб умовити цю жінку віддатись мені. Навіть загрожуйте і лякайте, щоб вона кінець кінцем стала моєю». Тим часом одна з дружин Равани, цариця Таньямаліні, обняла його і сказала: «Володарю мій, ти даремно залишаєшся до Сіти. Ця мерзотна й жалюгідна людська істота насправді безталанна й негідна влади. Не судилося їй поділяти долю монарха, такого, як ти, зробившись його дружиною. Прагнення спокусити дівчину, що не піддається, веде до біди в той час, як взаємне кохання веде до щастя. Нехай вона йде собі, а ти тішся зі мною. Сказавши так, цариця Таньямаліні взяла Равану за руку і повела до себе. Коли Равана повернувся до внутрішніх покоїв палацу, всі ракшасі, що були в Ашоковому парку, і стерегли Сіту, з галасом та метушнею накинулися на неї. Одна загрожувала їй товстим дрючком, інша наскакувала на неї широко роззявленим ротом і кричала: «Я тебе з'їм!» Ще інша казала: «Чому б тобі не зробитися дружиною Равани, царя, над усіма ракшасами? Він же так залицяється до тебе».
А ще якась, витріщивши червоні від гніву очі, горлала: «Ти погана жінко, чому б тобі не стати дружиною Равани? Його наказу слухаються навіть сонце та місяць. Він зробить тебе головною царицею, зневаживши тисячу своїх жінок. Ти надто гордовита». Отак ракшасі надокучали Сіті, і це її страшенно непокоїло і дратувало. Віддавшись горю, бідна полонянка заплакала, але потім підбадьорилась і заговорила. «О, ракшасі, краще з'їжте мене відразу і звільніть від цієї скорботи. Ніколи я не стану дружиною Равани, ніколи не зречуся Рами. Хай він бідний, позбавлений царства, але Рама мій чоловік, і я шаную його як свого наставника, і ніколи не вийду заміж за іншого. Можете з'їсти мене, мені все одно». Тут ракшасі ще сильніше розхвалювали і знали ще більшу метушню навкруг Сіти. Надзвичайно роздратована цим, вона підійшла до дерева сімшапа і зупинилась під ним, а ракшасі знов оточили її. Одна з них, Віната на ім'я, жахливого та неприємного вигляду, з огидними зубами й обвислим животом, сказала: «Сіто, не протився, ти вже досить виявила любові до свого чоловіка, але надмірність річ погана і завжди веде до біди. Послухай мене, виходь заміж за Равану, царя Ракшас, і ти будеш володаркою над усім світом. Якщо не послухаєш мене, ми зараз же тебе зжеремо». Інші ракшасі твердили те ж саме. Одна сказала: «Коли Равана привіз тебе, я вирішила з'їсти твоє серце. Якщо не послухаєшся нас, видеру його в тебе з грудей і влаштую бенкет». І вона почала розмахувати списом перед Сітою. Щоб вирватися від своїх мучительок, бідна Сіта вилізла на квітучу гілку ашоки і почала лементувати. «Ой, Рамо, ой, Лакшмано, ой, Каусалія!» Вона вся тремтіла, і її чорні коси сповзли з голови на спину й загойдалися, неначе смертоносні змії. Стурбована й розгнівана, вона сказала: «Це безперечна істина, що людина вмирає лише тоді, коли прийде пора, і що ніхто не може прискорити свій смертний час за власним бажанням. Це просто диво, що я змогла так довго прожити без Рами, і ще більше диво, що смерть досі не взяла мене, незважаючи на всі ті жахливі муки, яких я зазнала від цих жорстоких ракшасів. Як я зможу побачити Раму тепер? Тільки улюбленці долі побачать мого Раму з очима лотосами, з лев'ячою ходою. Хто знає, який страшний гріх я зробила в одному зі своїх попередніх існувань, що мені доводиться так страждати тепер. Горе моє нестерпне. Я накладу на себе руки. О, Рамо, як важко тепер побачити тебе. Самогубство – це єдиний шлях, щоб позбавитися цих ракшасі. О, Рамо, не думаю, щоб ти уявляв собі, в якому я становищі. Як би ти знав, ти б справді приклав зусиль, щоб врятувати мене.
А може, мій Рама вже не живий? Може, він не зніс розлуки зі мною? Або, може, праведний Рама більше не любить мене безталанну? Бо любов живе, поки предмет любові перед очима. Як тільки він зникає, вмирає і любов. Яка я нещасна! Мене позбавлено Раминого товариства. Самогубство – це найкраще, що мені залишилося. Так, я позбавлюся нарешті цих ракшасі. Ракшасі перелякались, почувши, що Сіта вирішила заподіяти собі смерть, і деякі з них побігли сповістити про це Равану. А одна ракшасі з тих, що залишилася, Тріджана на ім'я, сказала: «О, сестри, їжте самі себе, не торкайтеся Сіти, дочки царя Джанаки, шановної невістки царя Дашаратхи. Ось послухайте, який я бачила сон. Мені привиділось, що Рама в білому одязі, в білих гірляндах їде з Лакшманою по небу в небесній колесниці, запряженій сотнею коней. Я бачила, як Сіта вся в білому нарешті зустрілася з Рамою на Білій горі. Рама й Лакшмана наблизились на великому слоні з чотирма іклами. Взяли Сіту, посадовили її на шию слону, і слон цей підвівся високо над ланкою. Сіта тримала в руках місяць і сонце, а Равана, що їхав в своїй повітряній колісниці Пушпака, раптом упав. Голова в нього була голена та змазана олією, і чорна богиня, страхітлива на вигляд, потягла його на південь. Знову я побачила Равану, коли він вже був без голови, падав на землю. Потім раптом підвівся і сп'яну почав говорити непристойні слова, повний жаху і здивування. Равана впав у багно, що смерділо й нагадувало саме пекло. Бачила я також брата Равани, Кумбхакарну, його сина Індражіта та інших за винятком Бібхішани. Всі вони прямували на південь. Я бачила, як Ланка з усіма її кіньми, колісницями та слонами затонула в океані. Все це я бачила уві сні. Напевно, Рама й Лакшмана захоплять Ланку і заберуть Сіту, вбивши Равану. Якщо так, то тільки Сіта зможе врятувати нас. Тоді я й кажу вам, більше не переслідуйте її, намагайтесь її заспокоїти. Вклоніться їй, просіть пробачення. Нехай вона сидить там, не підходьте до неї. Подивіться, в Сіти затремтіло ліве око. Вона почула про мій сон, що віщує їй щастя. Так само затремтіли в неї і ліва рука, і чудове припишне стегно. На ці слова Сіта сказала дуже охоче: «Якщо це справдиться, я врятую вас усіх». Отже, ракшасі більше не мучили її, і вона подякувала їм за доброту.